Спали ночі, а воно як бабахнуло, то і все. Потім почекали, поки двері відкриємо, бо вони заклинили. Потім вже вийшли на вулицю, все. Звісно, перелякалися. Ну, я до сих пор, по-моєму, цей взрыв буде сидіти в голові до кінця моїх днів. Дуже потужний, дуже потужний.
Они вылетели. У. Прикиньте, вот здесь вот поставил телефончик. На кровать только отошел, сел и просто что-то на балкон отлетает сразу и так далее. Ну, тут прибраться придется завтра. Услышал, ну, очень такой солидный звук. Я как раз только присел на кровать, так испугался. Вот, поворачиваюсь на балкон, и все, там первые искры, типа, то есть мне показалось, что прям балкон, вот эта секунда, когда ты чуть-чуть не понимаешь, это значит, чисто, боже, я вот так вот просто прикрылся. Вот, а потом, видимо, волна и окна, типа, летят, все дела, и вот пару минут на осознание, и побежал, ну, родителей поднимать.
Дуже громко було. Я чоловіка така бужу, говорю, ну, цей, дуже щось близько. А він каже, та ну, вроді, ну, все, воно там десь удар, убахнуло, та і все. Е, потім проходить десь хвилина, я не знаю, воно тут як бабахнуло, ми не очікували. І прям, ну, це, виходить, волна оця, вона прийшлась ось, ну, воно прям раму цю, этот, на нашу якраз ось тут воно було на углу. І воно як бабахнуло. І всі оці скло, це все посипалось, і воно такими мелкими кусочками на нас. І чоловік такий швидко одіяло накрив такий, і воно як це все посипалось, ми підождали, поки воно там трошки все. Этот. І я бігом кажу, давай кудись в ванну чи кудись тікати, бо воно ще може вибухнути, тому що, то, що тут газова труба ще проходить, і, ну, неізвісно що. І ми бігом в ванну побігли. Я дивлюсь, що ушкоджень нема ні на мені, ні на чоловікові, так все. Ми забігаємо, <clears throat> дивимось полум'я, все в диму вже, нічого не видно.
Я спал, произошло это в два часа ночи, спал в соседней комнате, проснулся от звука взрыва, вышел, посмотрел, тут все горит. Все нормально, я живой, окна починим.
Сьогодні вночі внаслідок падіння е, уламків ударного дрону пошкоджені е, багатоповерхівки в Хаджибейському районі е, міста Одеси. Е, Один будинок одинадцять поверхів і два е, будинки п'ять поверхів. Пошкоджено станом на зараз, така оперативна інформація, близько сорока помешкань е, квартир. Е, На щастя, ніхто е, так не, не постраждав. Одному мешканцю була надана медична допомога на місці і, в принципі, е, по е, громадянам все нормально. Е, Зараз наші служби займаються обходом е, помешкань квартир, записують і за- закривають плівкою е, вікна, е, записують е, громадян, щоб вони спускались на розгорнутий міський оперативний штаб для того, щоб надавати вже матеріальну допомогу, е, до- допомагати в оформленні відповідних документів. І паралельно ми займаємося з іншими спеціальними службами по відновленню газопостачання в одинадцятиповерхівки і по тому, щоб надати тепло.